Вітаю всіх, мої прекрасні сонцесяйні кам'янчани, українці, найліпші друзі по всьому світу. З вами я, Валентина Магілат, свого прекрасного сонцесяйного міста Золотого Сонця Солара з 16 променями Кам'янця-Подільського. Мої любі друзі, українці, сьогодні ми стоїмо наразі біля будівлі Кам'янець-Подільського міськрайонного суду з питання, яке турбує багатьох українців і кам'янчан також, да? Це, я так їх називаю, да, приватні структури, які раптом собі вирішили, що вони мають право щось вимагати від людей, жителів, які користуються природнім газом, ну і інші компанії, які також почали надавати нам послуги в різному життєзабезпеченні. Ну, наразі у нас є така компанія, яка тормосить, вибачте за таке слово, всіх українців, дозволяють собі переходити певні межі, і вирішили, що у них є дуже багато прав, а от у людей, у жителів, у членів територіальної громади раптом прав немає. А про що мова йде? Ну, вам відомо, да? Про розподіл природного газу і оплата. Ситуація, з якою звернулися до нас, як до членів територіальної громади, неоднозначна, але найбільше хвилює, бо це є люди досить похилого віку, наші поважні члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського Анатолій Стахович і Лідія Петрівна. І ми, звичайно, стали на захист їхніх прав і їхніх фізичних можливостей, бо так не має бути. Люди – це важлива частина нашої територіальної громади, це наші найкращі люди, які багато років прожили в нашому місті, в територіальній громаді і творили, приносили користь. Тому на сьогоднішній день ще не розпочалася судова справа, але вже ми подали, представник наших членів територіальної громади подали декілька позовних заяв і відзиви. Тобто йде документальна поки що підготовка, самого ще судового засідання не відбулося. Але що важливо, я хотіла звернути українців. Думайте добре, що ви робите.
Думайте, як вступаєте в правові цивільні відносини з цими приватними компаніями, які на рівному місці заробляють на вас величезні кошти. Пам'ятайте Конституцію України, де ви є власниками всіх ресурсів і надр в тому числі, газ в тому числі. Пам'ятайте про те, що якщо ви заплатили якісь кошти на рахунок оцій компанії, ви вже зобов'язані з ними, маєте зобов'язання з ними. Тобто треба юридично грамотно заходити, виходити. Те, що було багато років назад, це не те, що є сьогодні. Повірте мені, і це вже видно, чутно, пишеться дуже багато інформації, пояснюється. Але ж, ну, хто зрозумів, той вийшов з цієї ситуації, виходить далі. Наразі, що мене дуже, ну, таке слово зачепило, да, в інформації, яку в позовній заяві, яку подали до наших членів територіальної громади, ця компанія, яка каже, що вона постачає природний газ і розподіляє його десь по нашій території територіальної громади. Раптом я бачила документи, договір підписаний на власника будівлі, а відповідачем ще подали його дружину. От питання, да? От на якій юридичній підставі, якщо договір укладений з однією особою, то яким чином появляється відповідальна в суді інша особа, з якою не укладений договір? Тому питання до багатьох юристів, адвокатів, які захищають інтереси наших українців. Давайте дивитися ще з цього шляху, да? Яким чином появляється відповідальна інша, це подружня пара, сім'я, тобто приватна компанія ще й виносить якісь питання винуватості і, порушуючи права людини, робить її винуватою, де вона і не підписувала жодного договору. На сьогоднішній день, ще раз нагадую, всі ці приватні компанії використовують майно і ресурси територіальних громад, ресурси країни Україна, де все належить народу. Тому, будь ласка, думайте добре, звертайтеся до юристів, адвокатів за роз'ясненнями, не сидіть вдома. Всі питання розв'язуються в юридичному полі, повірте мені. Головне встати і діяти. Рада всім, хто був зі мною, рада, хто чув, рада, хто єднається. І закликаю всіх, єднаймося разом, бо разом вирішується все абсолютно. Особливо закликаю кам'янчан, членів територіальної громади до єдності, взаєморозуміння, підтримки. І давайте разом Любити наше прекрасне сонцесяйне місто. З вами була я, Валентина Магілат. Бувайте!